Доброго ранок.
Доброго ранку.
Кажи.
Доброго ранку, доброго дня. Доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усмішки.
Місці.
Зараз у нас заняття з літератури.
Я знаю.
Діти, до нас на заняття завітав Грамотійко.
Диви.
Дуже засмучений, тому що був на занятті з фізкультури, але не зміг швидко бігати, перестрибувати через перешкоди, кидати влучно м'яч. Він думав, що одразу зможе ці вправи добре зробити. А чому у нього не вийшло? Як ви думаєте?
Это пластилин.
Що не вийшло?
Потрібно тренуватись і постійно займатись фізкультурою і спортом. Кожен має обрати той вид спорту, який йому більше подобається. Які види спорту ви знаєте?
Які види спорту ти знаєш? Футбол, ну. Ну,
Бегать.
що? Гімнастика.
Да.
Кажи. Це ж
Знаєте, які види спорту?
Я хочу красный кот.
що робить? Що дітки роблять?
Дивіться, картинка підказує вам.
Тут заряд.
Заряд.
Заряд. Не, это
Футбол, є такий вид спорту, баскетбол, теніс,
Теніс.
по
волейбол. Так? <clears throat> Послухайте зараз загадки і відгадайте їх.
Слухай.
Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі.
А це буде. Боже, це
І дорослих, і дітей позбирав на лід.
Окей.
Хоккей.
Ей, правильно.
Господи.
Да.
Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол.
Не хочу.
Називають гру
Що за футбол? Футбол.
Футбол.
футбол, правильно. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву.
Я вже
Коньки.
Фігурна
Ковзани.
ковзани. Бачиш, ковзани.
Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ті звуться
Лижі.
Лыжи.
лижі, правильно, молодці.
Полочки.
Хокей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн, корт об'єднало слово
Опять мы
спорт. Об'єднало слово спорт.
я.
Город.
А якими є наслідки, якщо людина не хоче нічим займатись?
Нічого не буде. Це не займатися спортом, що буде?
Які будуть наслідки, як ви думаєте?
Я хочу следующий.
Ти не зможеш.
Не можу.
Дивись, будеш замотаний.
Якими ви будете?
Я не грустный, я не грустный, я веселый.
Ти веселая,
Дитинка тоді зростає кволою, неспритною, слабкою. Ось бачите, як хлопчик виглядає.
Я веселый.
Бачите, він часто хворіє, він слабкий, йому нічого не хочеться, в нього поганий настрій. Ось такі наслідки можуть бути, якщо взагалі нічим не займатися. Сьогодні пропоную послухати, як же ж про це все написав Грицько Бойко.
Бань.
Слухайте віршик, який називається «Про Юру і фізкультуру». Слухайте уважно, а потім ми поговоримо по змісту цього вірша.
Слухай.
Про Юру і фізкультуру. Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи
Это кот.
Да.
знаєте ви,
А девочки две
чому наш Юра не росте? Подивіться, він з дружками мчить по вулиці з книжками.
тоже.
Звідкіля біжиш ти, Юро? Я тікаю з фізкультури. Давайте ще раз прослухайте віршик.
Тишу.
Щось із Юрою не те. Щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький, мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Подивіться, він дружками по вулиці з книжками.
Ой, не хочу. Солнце не глаза.
Біжиш ти, Юро, я тікаю з фізкультури. Ось такий цікавий віршик. Чи сподобався вам він?
Сподобався віршик
Так.
Да.
Так, як називається? Запам'ятали?
про Юру і фізкультуру.
Так.
И
Про кого віршик?
Про Юру і фізкультуру. Так, а про кого йде мова у віршику?
Про кого?
Вовчик.
Про хлопчика, так, як його звати?
Вовчик.
Юра.
Лёва.
Юра, правильно. А яким був
Лепчик.
Ні, про Юру.
Яким був Юра?
А Лепчик.
Хворий.
Нет, ты его.
Кажи, що він хворий,
Маленький и худенький.
не росте.
Так, тоненький, хворобливий, ще який худенький, так?
Не займається,
Нет.
Його порівнюють навіть, мов заморене курча.
Так.
А чому Юра так вирізнявся серед однолітків? Як ви думаєте?
не любив фізкультуру.
Чому він так вирізнявся серед однолітків?
Ти не пойдеш в Слухай.
Пойдем, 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 пойдем.
Про фізкультуру не любив.
Що він був дуже кволий, так? Худенький, низенький, кволий.
Ножиком.
Питалися ви, дітки, в чому ж справа?
Ножиком. Тик-тик-тик, тик-тик-тик.
Чому Юра був такий? В чому справа?
Він не займався фізкультурою.
Он не занимался физкультурой.
Так, правильно, Юра не займався фізкультурою. А що він робив?
Я не хочу.
Ничего.
Коли був урок фізкультури, що він робив?
Культура не
Юру не цікаво?
это у тебя стекал.
Коли його питали, звідкіля біжиш ти, Юро, він кричав: я тікаю з фізкультури. Тобто він тікав з уроку фізкультури. А чи можна уникати занять з фізкультури?
Ні.
Ні, не можна, правильно. Чому потрібно займатися фізкультурою, як ви думаєте?
Чого треба спортом займатися? Щоб бути сильним?
Чтобы быть умным.
Так,
Сильным.
Сильно, коли ти займаєшся фізкультурою?
И чтобы быть сильным.
щоб бути сильним, так.
Зайчик. Ну,
Якщо, дітки, належним чином не займатися спортом, то
Я же умею зарядку.
ну,
ми не зможемо досягти гарних результатів, так, якщо ми не будемо займатися. І навіть стати чемпіоном не зможемо. А якщо займатися належним чином спортом, то можна досягти дуже гарних результатів і бути якимось чемпіонами. У всіх людей є свої можливості і здібності. І обов'язково потрібно займатися фізкультурою для поліпшення свого здоров'я, так? Потрібно?
Так.
ну, грустно.
Обов'язково потрібно, так, обов'язково потрібно. Отже, давайте ми зараз з вами теж виконаємо деякі вправи.
Вон, повторяй.
Не кричи,
Да я буду помогать тобі.
Ручки в сторони
Давай. Ручки в сторону.
та вгору. На носочки підняли. Носочки.
не тяни.
Златка, ну не балуйся.
Голівку вгору. Підняли голівочку вгору. Та ще на долоньки подивись.
На ручки.
Не
Почнемо. Добре ножки розімнемо. Раз присіли, ручки прямо.
Присіла.
Встали. Знову ми так само. Злата, чому ти виконуєш вправи зі мною?
да.
Присідай.
Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись і сусіду посміхнулись.
От ти балована.
Нет, не буду.
Не балована?
Привіт.
Я не хочу делать зарядку.
А чому ти не хочеш робити зарядку?
Чого ти не хочеш?
Ти хвилинка була в нас, так? Ми трошечки відпочили, розімнялись, адже це дуже-дуже корисно робити такі вправи. Так, дітки, отже, сьогодні на занятті ми з вами поспілкувалися по змісту віршика, який називається «Про Юру і фізкультуру». І наш грамотійко уважно, уважно все слухав і сподіваюсь, що він зрозумів, що з першого разу не можна зробити все гарно, слід поступово вчитися всього. І все тоді буде виходити дуже добре.
Отже, дітки, займайтеся якимось спортом, робіть зарядку, розминки, адже це дуже-дуже корисно для вашого здоров'я. Чи займаєтеся ви якимось видом спорту?
Так.
Чим займається Артемчик?
Футболом.
Ти ходиш на футбол.
А ти
Добре, тобі подобається займатися футболом?
Так.
Ой, я сплю.
Так, я бажаю тобі успіху у занятті футболом. Молодець. А чим займається Златочка?
чим ти займаєшся? Кажи.
Не хочу. Я не скажу, я не знаю.
Забув?
Не хочеш розказувати?
Кажи. Нема настрою сьогодні.
Нема настрою.
Зовсім.
Нічого, нічого. Сподіваюся, що настрій з'явиться. Добре, дітки, я вам дякую за роботу на занятті. Ви в мене молодці. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.